Доброго часу доби. Сьогодні хочу вам показати, як зимують мої зимостійкі вуличні кактуси роду Опунція. І, звичайно, що ви побачите, запитаєте, чому вони у вас в теплиці, чому вони в горщиках, а не на вулиці в відкритому ґрунті. Я вам скажу, тому що мені за ними легше так доглядати. І потребують вони менше там інгредієнтів для суміші. Наприклад, тут лише знизу і зверху щебінь, посередній ґрунт для кактусів. А якби мені треба було це все всипати на клумбу, то уявляєте, який об'єм треба було б матеріалу. І поки що я не знаю, як це все організувати. Тому поки що ми нарощуємо масу, нарощуємо кількість. Цей рік взагалі не будемо їх обрізати. Минулий рік ми їх обрізали, це начеренкували. Ось такий вигляд вони мають. Чому заносив в теплицю? Тому що щоб 100% зберегти кожну рослину. Навіть ось так, бачите, малесенька. Якби вона була на вулиці, вона могла б і не пережити цю зиму. А ось тут вона 100% переживе цю зиму і буде радувати мене влітку. Тому я зберігаю кожну рослинку. Це якби гарантія того, що вони там не згниють і не замерзнуть взимку. Тут їм точно нічого не буде. Також в мене ось такі є молодила, які в подальшому тут теж будуть висаджені десь разом з опунціями на клумбу. Досить такі великі розміри, сантиметрів 10-15 в об'ємі, діаметрі. Також є знизу ще в мене рослини. Тут більша кількість циліндропунцій, десь там 4 види, здається. І є в мене, да, рослини на вулиці. Вони ростуть у відкритому ґрунті. Тест, проба, закриті лише зверху, де біжить вода, шифером. Тут вода, як ви бачите, може тільки з правої сторони бігти. Там є канава. Правда, участок всіх сторон обгороджений, то якби басейн виходить. Волозі важко йти. Але немає доступу до вологи, тут сонячне місце і можна спробувати вирощувати в чорноземі. Хочу попробувати. Якщо ні, то посадимо дані малюки і зробимо якийсь маленький міні-сад, маленьку міні-клумбу. А поки що нарощуємо кількість, щоб воно було красиво. Адже самі кущики будуть компактними, десь там, ну, метр. А хочеться зайняти всю площу, зробити собі такий маленький дендропарк для життя і милування. Ось на цьому все. Поділився з вами своїми думками. Розповідайте, що ви там робите, як у вас справи. А наразі дякую за увагу. До скорих зустрічей. Бувайте!